Вітаю, запрошую до перегляду програми «Історії світу». Мене звати Марія Клюк. І у цьому випуску ми побачимо, як цвіте острів спецій, познайомимося із мешканцем Бахрейну, який відкрив власний музей. Та спочатку побуваємо в Індії. Протягом останніх 10 років економіка цієї країни стрімко розвивалася. Це сприяло вдосконаленню інноваційних технологій та підприємництва. Нині в країні працює кілька програм, які мають на меті підтримувати нові бізнес-ідеї, і чимало підприємців ними користуються.
Багато успішних підприємців починали саме тут. Утім, багатьом бізнесменам не так поталанило. Приміром, Ріші Кіані, який колись очолював багато компаній, таких як Times of India, досяг успіху, відкривши власну фірму Ant Farm, яка допомагає іншим підприємцям починати власну справу.
So Ant Farm was born with the vision that it is possible to create a perfect company, a company where every person, every individual is empowered to actually add to the value to the company.
Ant Farm зародилася з думки про те, що люди можуть відкривати успішні компанії. Це такі фірми, які цінують кожну окрему людину, кожного свого працівника. Досвід, який я здобув, керуючи такими компаніями, як Times of India чи Web18, дозволив мені реально допомагати людям, які на сьогодні ще не дуже досвідчені.
And a lot of my learnings over the last couple of years, where while I was the CEO of Times of India, when I was the CEO of Web18, have kind of provided me with the experience to actually help people who don't have the experience today.
Починаючи власний бізнес, ви припускаєтеся багатьох помилок, тому що не звертаєте уваги на багато речей.
And a lot of the pitfalls that when you're starting up, there are a lot of things that you don't look at.
Ви не думаєте про те, як зробити так, щоб ця компанія була довговічною.
You don't look at how do I build this into a long-term sustainable business.
Досить швидко вам починає бракувати грошей.
You burn through a lot of venture capitalist money really quickly.
Тому ми приходимо до підприємців і вчимо їх економити.
So we come in at that stage, we teach entrepreneurs how to be more frugal, we teach you to bootstrap, and really only take money when you really need it.
Ми вчимо їх розкручувати компанію без сторонньої допомоги і просити грошей лише коли вони вам справді потрібні.
So we're working with fashion influencers, we're working with celebrities, we're working with all of your large fashion magazines today to create ranges and fashion, clothing for them in tandem with our own stylists.
Ми працюємо із відомими людьми зі світу моди, зірками, з багатьма модними журналами. Разом зі своїми власними стилістами ми готуємо для них нове стильне вбрання. Такого раніше ще не робили ніколи.
It's never been done before.
Кожен починаючий дизайнер чи журнал стикається з тим, що не знає, до якого виробника звертатися, не розуміє, як створювати і просувати власний бренд.
Some of the biggest pain points of any startup designer or any magazine or anyone is that they don't have the wherewithal or the knowledge to kind of go and work with a manufacturer or understand how it is to brand themselves.
Тож ми вчимо їх найголовнішого – знайомимо із інфраструктурою, маркетингом і розповсюдженням.
So we add all those values and all of those, the infrastructure and the marketing and the distribution at that time.
Одна з перших компаній, яка скористалася допомогою Ant Farm, була Стиліста. Працівники цієї дизайнерської фірми слідкують за найвідомішими та найпопулярнішими людьми з Болівуду. Вони виготовляють вбрання як для болівудських зірок, так і для тих, хто хоче ними стати, тобто для усіх мешканок Індії.
So Stylista is more for a collaborative effort with stylists, with celebrities, with movie houses, with production houses, with magazines.
Наші працівники співпрацюють зі стилістами, зірками, кінокомпаніями, продюсерськими центрами і модними часописами.
So what we're trying to do is we're trying to do something which is p-commerce, which is part-switch commerce.
Ми намагаємося запровадити дольову комерцію, тобто кожен покупець долучається до створення свого вбрання.
We're trying to make sure that every consumer has a say in what they eventually wear. So if you look at this, this could probably be on a red carpet event, which a celebrity is probably wearing.
Якщо поглянути на ось цю сукню, то в неї може бути вбрана якась зірка на червоному килимі.
And we're giving a consumer an opportunity to buy the look that she or he is actually wearing off a red carpet to a consumer's house.
Тож ми даємо покупцеві придбати в магазині щось таке, що носили на червоній доріжці.
That looks beautiful and stunning dress.
Ось ця красива сукня виглядає просто вражаюче. Для нас важливо те, щоб Ant Farm відігравала важливу роль у роботі компаній, які ми створюємо.
For us, it's important that Ant Farm is an integral part of the companies we're starting.
Звісно, що наша робота не безкоштовна.
So we actually carry a fee for doing a lot of these services.
У той же час ми є власниками певної частки в цих новостворених компаніях.
At the same time, we own sizable equity in a lot of these businesses.
Інколи наша частка сягає 30%, хоча й буває до 60%.
So the equity could range from 30% upwards to about 60, 70%.
Потім ми поступово передаємо права на цю компанію на певному етапі інвестування у неї.
We partially exit a company during a Series A or a Series B follow-on investment.
Something like this is any designer's dream as well, because they can create their entire look.
Про таке мріє кожен дизайнер, адже тут за допомогою одного кліка можуть створити що завгодно.
Here, at a click of a button, they can create their own styles, designs, and have it ready in a couple of days.
Вони можуть створити власний стиль і дизайн, а потім за лічені дні їх виготовити.
В Ant Farm сподіваються, що компанія стиліста стане їхньою першою успішною справою. Наразі ми маємо ще 4 компанії або платформи, які стосуються освіти, подорожей, повсякденного життя і комп'ютерних технологій. У новому офісі Ріші Кіані сподіваються створити гарну атмосферу. Але що він разом із Ant Farm робитиме через 5 років?
5 years from now, I hope we've moved from here to about 50 times the size of this.
Гадаю, що через 5 років ми станемо в 50 разів більшими.
I hope we have a building where we have a whole bunch of entrepreneurs working for us.
Сподіваюся, що на той час у нас буде будівля, в якій сидітимуть багато підприємців.
And my vision is for Ant Farm to be a holding company for all of these great startups, great ideas, and where eventually we're a company that's very socially responsible.
Окрім того, я хочу, щоб Ant Farm стала головною компанією цілого холдингу таких стартапів, щоб у нас було багато цікавих ідей. Ми компанія, яка є соціально налаштованою і новаторською.
We're a company that has fostered entrepreneurship, that has driven innovation, and has kind of, for the longest time, the perception of India has always been that it's the back office of the world.
Тривалий час Індію вважали кінцем світу, тому я хочу змінити таку думку. Я хочу сказати світові, що в Індії можуть виникати багато новаторських ідей, і тут може з'явитися багато талантів.
And for me, I want to change that perception. I want to say that India can be a space where innovation reigns, where we can actually create talent, we can create companies that can be global companies.
Ми можемо створити багато компаній, які стануть відомими по всьому світі. І якщо мені вдасться зробити це з 4 чи 5 компаніями, то я вважатиму це за успіх.
And if I do that, even I do it with 4 or 5 companies, I would consider it a success, at least in my mission.
Принаймні, це моя думка.
Чи може екологічне господарство витягти людей із бідності? Саме це питання стояло у центрі уваги на минулій конференції ООН, присвяченій проблемам клімату. На думку багатьох людей, велику користь бідним країнам може принести сучасне та індустріальне сільське господарство. Інші ж переконані, що головним у майбутньому буде безперервний розвиток.
Занзібар – це острів спецій біля узбережжя Східної Африки, який вже тривалий час приваблює до себе погляди людей. Острів славиться своїм білим піском на пляжах і чаруючою історією та культурою. Тож не дивно, що він є одним із найбажаніших місць у світі для проведення відпустки. Утім, за таким красивим фасадом лежить реальність, у якій близько половини місцевих мешканців живуть у бідності. Вирішити проблему бідності мало б сучасне сільське господарство. Утім, воно майже нічого не змінило та пошкодило місцеву крихку екосистему. Зараз занзібарські фермери, які займаються вирощуванням спецій, шукають нові шляхи боротьби з бідністю. За 32 кілометри від столиці розташоване місто Стоунтаун. Тут неймовірно багато плантацій зі спеціями.
Mazao yanakuwa vizuri sababu yanakuwa
На своїй невеличкій ділянці фермер Мохамед Салех вирощує корицю, куркуму та лимони.
hayaathiriwi na wadudu, kwa sababu ardhi ina rutuba, na kama ardhi ina rutuba na mimea inashiba, kwa hiyo mazao yanayopatikana yanakuwa mazuri zaidi.
Тепер я збираю кращий врожай, тому що його менше з'їдають шкідники. Земля стала багатшою і на ній все краще росте. Врожай став значно кращим. Ферма Мохамеда є органічною, тому що він не використовує пестициди та хімічні добрива. У 2005 році він також вступив до сертифікованого кооперативу, який співпрацює із танзанійським рухом за органічне сільське господарство. Керує цим рухом Мватіма Джума.
If you are cooperative, then you can negotiate the price, you can negotiate the volume, you can negotiate the crop you want to grow, and you can even be better off in terms of the quality control of what you're producing.
Якщо ви працюєте в кооперативі, тоді можете обговорювати ціну, а також кількість товару, який виставляєте на продаж. Окрім того, ви можете обирати, що саме вирощуватимете, а ще ви можете краще контролювати якість вашого врожаю.
Фермерів спонукають створювати новий продуктовий асортимент як для національного ринку, так і для міжнародного. Наприклад, ця олія призначена для швейцарського ринку. Завдяки тому, що спеції пакують і продають на місці, більше грошей залишається в країні.
Organic agriculture is a great opportunity for developing countries.
Органічне сільське господарство – це чудова нагода для країн, що розвиваються.
There are booming markets, good prices, and the production system is based on locally available renewable resources.
Тутешній ринок дуже великий, ціни непогані, а виробництво працює на відновлювальних видах енергії. Таким чином, органічне фермерство є корисним як для самого фермера, так і для розвитку місцевості.
Organic agriculture is good for farmer income, it's good for rural development, for health, and for the environment.
Окрім того, воно сприяє розвитку медичної сфери.
З 2004 року в Танзанії понад 120 тисяч фермерів отримали сертифікат на вирощування органічної продукції. Новий метод вирощування спецій дозволяє не лише отримувати гарні прибутки фермерам, але й також дозволяє зберегти землю для майбутніх поколінь.
Na
Я збираю кращий врожай, ніж мої сусіди, тож зараз вони також переходять на органічне господарство. Тема органічного сільського господарства була однією із двох головних на саміті землі, який минулого року проводився у Бразилії. За допомогою органічного сільського господарства занзібарські фермери показали, що можуть багатіти завдяки розумному підходу до справи.
А зараз ми познайомимося із мешканцем Бахрейну, який кілька десятків років збирав античні речі. Він має усе від цінних текстів до якоїсь незначної дрібниці. І все це він тримав у своєму власному будинку. Фактично він перетворив його на музей, і його виставка продовжує рости.
Салех Аль-Хасан любить цю дуже популярну в Бахрейні та інших країнах Перської затоки пісню. Оце були дні. Одна арабська приказка каже, що якщо ви забудете своє минуле, то втратите себе. Але більшість із нас про це не думають. Ми позбуваємося усього, що вважаємо мотлохом, для того, щоб звільнити місце для нових речей. Та інколи цей непотріб може виявитися справжнім скарбом. Салех Аль-Хасан збирав старовинні речі, монети, марки та документи протягом 40 років. Фактично, його будинок перетворився на скарбницю. Тут зберігається більше 40 тисяч речей.
هاي المحل أغلب أوقاتي
Я проводжу тут доволі багато часу. Це місце нагадує мені про давно минулі часи. Експонати у музеї Салеха Аль-Хасана виставлені відповідно до якості. Усі їх він або купив особисто, або виміняв в інших колекціонерів. Ось тут зібрані унікальні та незвичні вервиці. У цьому кутку зібрані вервиці для молитви, як звичайні, так і досить оригінальні. Їх використовують у Бахрейні, а також інших країнах Перської затоки.
حجر عقيق.
Ось ця виготовлена із агату. Як бачите, тут усі камені інші.
هذه حجر صيني.
А ця виготовлена із дуже блискучих камінчиків із Китаю.
حجر صيني.
عندي هذا المصباح يسمونه السندبو،
Ось іще один красивий зразок. Ось у цьому куточку зберігаються рідкісні копії Корану. Унікальність деяких із них у тому, що вони написані від руки. В колекції є також написані вручну наукові манускрипти.
يتكون من 200 قرآن ومخطوط نادر.
У мене 200 Коранів і наукових трактатів.
من المخطوطات النادرة هاي مثلا عندك هاي مخطوط نادر كاتبه أحد المطاوعة في مملكة البحرين.
Цей ось із Бахрейну. Окрім того, тут є багато повсякденних речей, які відіграють дуже важливу роль і можуть розповісти свої власні історії.
Сподіваюся, що ви не боїтеся висоти, адже у наступному сюжеті ми розповімо вам про новий вид спорту не для слабкодухих. Цього літа у маленькому болгарському місті Сопот проходив чемпіонат світу із параглайдингу. Понад 150 людей з усіх куточків світу зібралися для того, щоб позмагатися один з одним та політати на хвилях вітру.
У Сопоті все залежить від сили земного тяжіння і повітряних потоків. Це невеличке болгарське містечко є відомим центром параглайдингу. Воно таке ж відоме, як французький курорт Шамоні, де в 1974 році виник цей вид спорту.
Изкачваме се на 1374 метра над морско равнище в планината. Едно от основните предимства на базата в Сопот е тази въжена линия, която е най-дългият лифт на Балканския полуостров.
Ми піднімаємося на висоту 1373 метрів над рівнем моря. Однією із головних переваг бази в Сопоті є ось цей підйомник, який вважається найдовшим на Балканському півострові. Парашут можна тримати в рюкзаку і розпакувати за лічені хвилини. Усі 150 спортсменів знають, що навіть найменша помилка може стати фатальною. Саме тому бразилець Френк Браун ще раз уважно перевіряє крило і сидіння.
Especially in long competitions with dry air and warm like here.
Під час таких довгих змагань у засушливій місцевості дуже важливо багато пити, а це ось наш охоронець.
Hydrating is very, very important. This is our life. Get it and
Якщо щось стається не так, ми тягнемо за нього. Учасники повинні пролетіти уздовж маршруту з якомога меншою кількістю зупинок. За лічені хвилини до старту вони налаштовують свою навігаційну систему.
Я кладу всередину завдання з усіма точками на маршруті.
Початківці літають з інструктором, який керує параглайдом. Коли ви потрапляєте в повітряні потоки, починають діяти закони аеродинаміки. Усі спортсмени чекають висхідних потоків теплого повітря. Разом із птахами і хмарами ви можете піднятися на висоту до 1000 метрів. Деніс Дегон зі США знає все про погоду і про те, як з нею можна впоратися.
We never can control.
Погоду не можна контролювати. Окрім того, ми бачимо, що в різних куточках світу вона цілком інша.
And we are finding that all over the world the weather is changing.
Параглайдинг – це відносно дешевий вид спорту. У Болгарії працюють тисячі клубів, в яких усі бажаючі можуть дізнатися про нього і навіть політати. Усе спорядження дуже легке і коштує від 1,5 до 2 тисяч євро, але те відчуття, яке ви отримуєте, коли дивитеся на землю зверху, просто безцінне.
Наприкінці сьогоднішньої програми ми попрямуємо до історичного мексиканського міста Пуебла. До того, як у 19 столітті Мексика здобула незалежність від Іспанії, це було одне із найважливіших колоніальних міст.
Про битву біля Пуебли в 1862 році, під час якої мексиканці захистили від французів власну землю, згадують досі. Нещодавно археологічні розкопки показали, що в обороні міста брали участь священники і церкви. Подейкують, що собор навіть був з'єднаний тунелями із фортом Гваделупа, в якому розміщувалися війська генерала Ігнасіо Сарагоси. Але в боротьбі брала участь не тільки церква, але й багато інших.
Los reportes, tanto del ejército mexicano como del ejército francés, mencionan que excavaron túneles.
Мексиканські і французькі військовослужбовці повідомляли про тунелі, які давали солдатам мобільність.
Esa era una de las formas de avanzar. Los mexicanos defendían la ciudad y no permitieron el avance de los franceses.
Таким чином мексиканці могли захистити місто і втримувати наступ французів, але тунелі копали представники обох сторін.
Entonces, en ambas partes se cavaron túneles, lo dicen muy claramente los reportes, para poner minas y destruir los edificios estratégicos de la ciudad.
Французи робили це задля закладення мін, які мали зруйнувати важливі будівлі міста.
Едуардо Мерло працює археологом у Національному інституті антропології та історії Пуебли. Він каже, що тунель справді існував. Але він поєднував форти Лорето і Гваделупа, які височіли на горах.
Y sí hay un túnel que comunicaba a los dos fuertes, es lógico, es una estrategia militar.
Тунель поєднував цих два форти, і це логічна військова стратегія.
Todavía en el fuerte de Guadalupe se tiene la escalera y la entrada de ese túnel que está derrumbado.
У форті Гваделупа досі збереглися сходи і вхід до тунелю, який зараз завалений камінням.
Es decir, está derrumbado el túnel, no hay actualmente, pero lo debió haber.
Зараз самого тунелю немає, але колись він був точно.
Теперішній священик церкви Святого Марка, отець Анхель де Хесус Пас, каже, що тунель був у церкві Гваделупи, де зараз розташована Плаза Вікторія. Це неподалік від фортів.
Era la bodega de lo que fue el templo de la Virgen de Guadalupe, que hicieron los albañiles que construyeron la Catedral de Puebla y que fue destruido el 5 de mayo de 1862, porque la batalla fue de aquel lado del fuerte de Guadalupe.
Ось це колись був склад Гваделупського храму. Його збудували ці ж ремісники, які звели собор у Пуебла, і який зруйнували 5 травня 1862 року, тому що битва точилася з цього боку, поблизу форту Гваделупа.
Окрім того, битва також точилася і поруч із храмом Святого Августина, третього монастиря, який був заснований у Пуеблі, після монастиря францисканців та кармелітів.
En la parte cercana aquí, que es el templo de San Marcos, ahí había un grupo de personas atrincheradas y aquí en San Agustín había otro.
Кілька людей закріпилися неподалік у храмі святого Марка, а також тут, у храмі святого Августина.
Entonces, de allá hacia acá había posible ataque Balas, bombas, etcétera.
Можливо, їх почали обстрілювати з артилерії.
De lo cual, pues ahí se ven algunos
Ось це може вказувати на такий обстріл. Снаряди, можливо, були навіть більшими.
Son los que están aquí en la parte de los contrafuertes.
Ще одним важливим місцем під час битви була церква Діви Марії Заступниці. Саме тут розташувалася штаб-квартира Східної армії Ігнасіо Сарагоси, і звідси він відбивав наступи французів, перемігши їх у Пуеблі 5 травня 1862 року.
Такими були світові історії цього тижня. Інші випуски програми можна переглянути на нашому сайті за адресою www.tvi.ua. І до зустрічі рівно за тиждень.